Сьогодні на уроці української мови ми будемо з вами складати текст за малюнком підручника на сторінці 10. Давайте з вами спочатку пригадаємо, що таке текст. Текст – це мовна одиниця, яка складається з речень. Речення в тексті пов'язані між собою за змістом, тобто розповідають про щось одне, про якусь одну подію. Давайте з вами розглянемо малюночок. Кого ми тут бачимо? Так, мама, тато і діти. Як ми їх назвемо одним словом? Це сім'я. Що вони роблять? Вони відпочивають. А де вони відпочивають? Біля річки. Давайте розглянемо, що робить тато, що робить мама, що роблять діти. Давайте з вами придумаємо заголовок до нашого майбутнього тексту. Раз ми сказали, що ця сім'я відпочиває, давайте з вами так і назвемо наш текст «Відпочинок». Давайте запишемо з вами 10 вересня, класна робота, вправа 4. Посерединці запишіть заголовок нашого тексту «Відпочинок». Для того, щоб скласти текст за цим малюночком, нам на допомогу прийдуть ось ці запитання під синіми кружечками. Ми їх записувати не будемо, читаємо, даємо повну відповідь. Де відпочиває сім'я? Сім'я відпочиває біля річки. Так і запишемо. Пригадуємо, перше слово в реченні завжди пишемо з великої букви. В кінці ставимо крапку. Крапка показує, що це речення закінчилося. І наступне речення ми також будемо писати з нової великої букви. Друге питання. Яку пору року зображено на малюнку? Давайте уважно роздивимося. Світить сонечко, погляньте, як вдягнуті дітки, цвітуть квіти, травичка зелена, тепло. Так, отже, це літо. Давайте з вами запишемо друге речення. Зараз літо. Дивимося третє питання. Хто ловить рибу? Відповідаємо. Тато ловить рибу. Записуємо це речення, ставимо в кінці нього крапочку.
Далі, наступне питання. Хто читає книжку? Давайте глянемо на малюночок. Мама читає книжку. Запишемо це речення. Мама читає книжку. Речення закінчилося. Ставимо крапку. Далі, останнє питання. Хто грає у м'яча? Давайте з вами подивимося знову на малюнок. Діти грають у м'яча. Пишемо нове речення з великої букви. Діти грають у м'яча. Ставимо крапку. Тепер давайте з вами придумаємо кінцівку. Як ви гадаєте, чи добре відпочивати влітку? Так, звичайно, можна рибалити, читати, відпочивати, гратися в різні ігри. Отже, давайте запишемо таке речення. Добре відпочивати влітку. Це речення я вимовила з піднесеною інтонацією, тому в кінці такого речення ми з вами поставимо знак оклику. Ну і останнє речення давайте запишемо. А як відпочивали ви? В цьому реченні питальна інтонація. Це речення питальне. У нас запитують, а як відпочивали ви? В кінці такого речення ми ставимо знак питання. Давайте з вами розберемо домашнє завдання. На сусідній 11-й сторіночці вправа 5. Ось будиночок намальований. Прочитай і спиши. Дотримуйся правил дорожнього руху. Ходи тільки тротуарами, тримайся правої сторони. Переходь вулицю в дозволених місцях. Скільки речень ти списав? Отже, вам необхідно записати весь цей текст повністю, порахувати, скільки речень ви записали. Також підкресли перше слово в кожному реченні, з якої букви воно пишеться. Виконайте домашнє завдання.